Так, коли в тебе кума, перукар, ми вирішили заплести мені косички. <laughs> Да, кума?
Угу. На ніч глядя.
На ніч глядя, друга година ночі. <laughs> Буде в мене красотка чи ні? <laughs> Я не можу сама собі заплести колосок.
Ти просто не пробувала.
Та ні, ти що, як можна?
Під низ можеш заплести.
Та я пробувала, не виходить.
Під низ косу. Наверх не получиться, а під низ треба пробувати. Під низ проще підбирати прядки.
Ну да.
Французька коса називається.
Буде Таня красотка. <laughs>